Алоха, друзі, всім. Я сьогодні приїхав до нас на дачу. Я сьогодні сам і буду сьогодні прибирати все це лахміття, що у нас по всій ділянці лежить. Так, бандити з дома. Тож буду працювати, работать. Дуже багато роботи. Ну, гарного мені дня. <laughs> О, впорався. Всі великі гілки, котрі тут у нас були, ну, не всі, то я перебільшую, перерізав, що положив окремо в великі грядки або високі грядки. Вибачте, я завжди кажу великі грядки, високі грядки, що піде потім на шашлики. <laughs> Скоро ж сезон. От. Якби я був не сам сьогодні, може, трошки більше би зробили, але нічого. Бо зараз доп'ю чай, і треба ще буде парічку та смородину висадити. А, і агрус, точно, ще і агрус. 5 кущиків загалом треба зараз ще знайти місце і висадити. Собака бідна там розривається, не знаю, що з нею там роблять. Ой, на вулиці класно. Вже, чуєте, працюють десь. Угу. І повітряна тривога почалась. Ой, тут до мене в гості котик заходив якийсь сірий пухнастий і три песика. Я прям, <laughs> блядь, злякався. Я ж сам тут пораюся, нікого не бачу. А тут повертаюсь, три собаки. Думаю, божечки.
В однієї, мабуть, що діла і все. Бігають хлопці за красунею. І котик такий хорошка. Підійшов, помурмеликав мені. Хоч не скучно стало. <laughs> Ой. Гарно як. Піду копати, щоб кущики висадити. Скоро зустрінемось. Стало. От. Сьогодні буду саджати ці кущики порічки та агруса. Може, там якийсь мужчинка кричить. Ось я тут вже підготував. Водичку принес. Будемо зараз саджати все. Ось. Все посадив. Тут два кущики чорної смородини, а трошки далі ось це агрус. А тут у нас порічечка ось. І ось. Да. Ну, будемо чекати тепер урожаю. Послухати, як птиці співають. Чудово.
Ось так виглядає ділянка після того, як поприбирали майже всі гілки. Це, звісно, ще не все, але ми стараємось. Деякі гілки підуть на високі грядки. Ну, ось і все. Мирного неба, всіх обняв, па-па.